Привіт! На каналі Майстер з ремонту електроустаткування. В сьогоднішньому відео я би хотів розказати і показати терморегулятор фірми Terneo, а саме марка терморегулятора Terneo srz, і розказати про його характеристики. Ну що ж, поїхали! Він дуже легкий і компактний у використанні, його просто запхаєте в розетку і він включається. Температура в кімнаті зараз є 23,8 градусів. Чим хороший цей терморегулятор? Він призначений для керування інфрачервоними панелями, обігрівачами вашими, які включить-виключить при ваших заданих температурах. Чому він зараз не включається? Тому що, як ви видите, тут виставлено 22 градуси. Щоб він включився, ви можете включити свій обігрівач, навіть поставивши його на максимум. І можете виставляти на ньому характеристики. От як бачите, він зараз не включений. Саме більше мені подобається в ньому його характеристика то, що ви можете самі задавати час роботи навантаження, коли натиснете тут посередині. Це якраз коли ви зайдете, він показує час працювання його, скільки терморегулятор має підтримувати задану температуру. Що він включиться, наприклад, і буде вам підтримувати температуру, коли в кімнаті впаде, наприклад, 20 градусів, і воно буде стабільно, воно буде нижче 20 градусів, буде автоматично включатися. Для того, щоб зараз в кімнаті в мене тепленько, я піднімлю температуру до 24 градусів, щоб він включився, щоб наглядно було видно, як він працює. Він автоматично запускається ваш обігрівач. Ще одна дуже хороша є функція в цьому Terneo, що ви можете поставити блокування від дітей, чи якщо він у вас ваш обігрівач, чи тепла підлога знаходиться в якомусь офісі, і щоб ніхто не натискав режим, одночасно натискаєте плюс і мінус, і ви заблокували, і більше ніхто не зможе нічого зробити, бо буде автоматично заблоковано. Лок, що означає блок, і він автоматично буде, ніхто не зможе, крім вас, змінити тих чи інших налаштувань. Точність вимірювання температури, датчик температури знаходиться всередині, от його вихід терморегулятора. І ви його можете так само відредаговувати значення і вставляти, який він вам потрібен. Тут ще хороший в цьому Terneo є функція, що ви можете наставити час або охолодження, або нагрівання.
Коли ви розблокуєте екран, тримаючи плюс-мінус 3 секунди, він як заблоковується, так і розблоковується від дітей. Ще один його хороша функція, якщо ви зайдете в його функціональне меню, заходите його, натиснувши посередині. Перше, що ви бачите, це є час, скільки він відпрацював. Він вам показує, скільки відпрацював даний обігрівач часу. Друге, коли ви натиснете, воно показує час, скільки вам потрібно притримуватися тої чи іншої температури. Тобто 9 годин воно буде стабільно вам тримати. Ви можете збільшувати, зменшувати. Чим це корисно? Воно корисно тим, що ви самі задаєте температуру, час працювання, але цей час працювання задається по півгодини. Що, наприклад, він має підтримувати вам в певній годині, він включиться і виключиться, і буде тільки тримати, наприклад, 3 години кожного дня, наприклад, коли впаде температура в кімнаті, і він через кожні 3 години, наприклад, буде включатися. Чи вам не потрібно, ви знаєте, що у вас, наприклад, 12 годин немає вдома. Ви виставляєте собі, наприклад, на 12 годин, бо заводськими установками виставлено 9 годин. Це дає економію електроенергії, і також воно здає то, що ви зможете, скільки вам потрібно. Мало того, ви можете також наставити, є така тут функція hot. Це означає, що йде нагрівання, але ви можете поставити, що буде охолодження cool. І він буде включатися, виключатися тільки для того, щоб охолодити ваше приміщення до тої температури, на яку виставлений терморегулятор. Так як от температура опустилася на 21, і він включить ваш обігрівач, ніби на охолодження. Бо це може стояти дуйка, що на нагріванні, а може стояти, що на охолодженні. І він буде дійсно вам обігрівати і дути, поки температура не впаде до тої межі, яку тут виставлено. І тільки тоді, коли температура впаде менше 22 градусів, він автоматично виключиться і ваша кімната автоматично охолодиться до 22 градусів. Також хороша ще є функція, це є поправка температури на екрані. Тобто у вас є, наприклад, вдома 1 градусник, а він тут показує інакше. Ви входите в функцію, після cool йде функція core, де тут якраз і виставлено 0 градусів поправка, але ви можете виставити плюс-мінус 5 градусів від заданої температури. Крім того, тут ще є інверсне керування навантаженням, тобто нормально замкнутий контакт або нормально відкритий контакт. Ви його також можете виставити, зайшовши після cool, йде функція після core, йде функція NS, де тут автоматично стоїть, що він виключений, але ви можете поставити функцію включити, І ви виставили режим, що інверторно будете включати чи виключати даний обігрівач. Мало того, тут ще в цьому терморегуляторі дуже хороші є функції яскравість режиму очікування. Так званий Браун, де на екрані ви будете бачити, як яскравість вашого освітлення, бачите, він вже майже зникає, не видно. Це для того, щоб якщо ви хочете сильніше, щоб було видно цифри, сильніше видно цей, ставите на максимальну дев'ятку, і він набагато яскравіше освітлюється. Що ще дуже хороша так звана є функція, яка мені дуже подобається, крім того, що коли ви виставили собі температуру включення-виключення, він дає вам економити ту саму вашу електроенергію. Мало того, в нього дуже хороші технічні характеристики. Чим мені подобається сам терморегулятор Terneo srz, тим, що в нього максимальний струм навантаження 16 А. Також терморегулятор фірми Terneo srz дуже хороший тим, що максимальна потужність, яку ви можете підключити до нього, це і 3 кВт його потужність. Це може бути не просто обігрівач, це може у вас стояти і тепла підлога підключена до нього, де ви задали собі температуру верхньої і нижньої поділки, і він включається. Так як він зараз стоїть на охолодженні, тому він і не включається. Ви виставляєте на нагрівання. Чим корисний і зручний терморегулятор фірми Terneo srz? Тим, що він дуже легко в монтажі. Його просто встановлюєте в розетку, запихаєте і ваш обігрівальний прилад, яким ви будете керувати. Чи це буде ваш обігрівач, чи це буде тепла підлога, на якій ви виставляєте свою температуру, і він буде вам. Мало того, чим він ще дуже хороший, то що налаштування роботи терморегулятора здійснюється за допомогою цих ось сенсорних кнопок, їх тут небагато, всього-навсього 3 і 4 включення-виключення. І він набагато ефективніше служить і довше, ніж терморегулятори механічні, якими ви виставляли температуру. Плюс його кажу, виставили температуру, яку вам потрібно, і він вам включиться, і виставили, чи це буде нагрівання, чи це буде охолодження в режим. Все, включили 24 градуси, і він вам буде стабільно, так як я вам показував вже всередині, виставили час працювання 8 годин чи 5 годин. Ви виставили скільки вам температуру, то воно буде тримати від тої температури там 3-4 години, і стабільно у вас в кімнаті буде одна і та сама температура. Воно ефективно чим? Він не буде весь час ваш обігрівач чи та ваша тепла підлога включена. Воно дає економію електроенергії і доволі суттєво воно дає. Деколи можна, якщо Ви не любите дуже жарко, щоб у вас в кімнаті були б малі діти, а любите прохолоду. Виставили собі 19, наприклад, 20 градусів і у вас в кімнаті прохолодно, але в той момент температура нагрівання він сам включився і стабільно підтримує, і ви економите майже до 50-70% електроенергії, а не цілодобово включили. Мало того, що мені дуже що в ньому подобається, кількість циклів під навантаженням майже до 50 тисяч він може включатися, виключатися. А кількість комбінацій без навантаження це майже 20 мільйонів раз він може включитися, виключитися. Мало того, в ньому є так звана ступінь захисту IP20. Тобто ви можете його ставити в ванні, але не бажано, щоб на нього не попадало прямі попадання вологи. Легосник вологість так він витримує. Сам монтаж його терморегулятора Terneo srz призначений для установки всередині приміщення, де температура навколишнього середовища при монтажі має знаходитися від мінус 5 до 45 градусів. Крім того, чим ще дуже він мені іменно сподобався, своєю легкою простотою, його розміри 106 мм на 60 мм, а його товщина навіть не 40 мм. Особливості терморегулятора srz, то що в ньому є вбудований таймер і захист від дітей. Що ваші діти не понатискають тут. І ще один дуже хороший в ньому характеристика, що нічого лишнього діти не зможуть запхати в середину розетку. В ньому ще є захист і такий механічний. Ссылки на терморегулятор srz я скинув вниз під відео, і також де його можна придбати буде внизу під відео. Всім пока, до нових зустрічей. З вами був майстер з ремонту електроустаткування. Підписуйтесь на канал, ставте лайки.